Всього навчилась з досвідом. Воно все на досвідах, на втратах бортів і на власних помилках, можна так сказати.
Трафик постоянно Что делать?
Так як я дівчина, мені завжди здавалося, що я можу бути тягарем для хлопців.
Операция, выделить факт, что не
Мені не хотілося, щоб до мене було якесь упереджене ставлення
там что-то наоборот. И мусора такого, типа украинского канала, таким и я задолбался уже всех.
через мою стать. Це було найскладнішим перші півроку і, мабуть, навіть рік в армії. А зараз найскладніше, найскладніше зараз віднайти ту мотивацію, яка була на початку.
Потом
Ми всі втомлюємось, ситуація в країні, і взагалі всі розуміють, як зараз важко, час іде, і десь треба відновлюватися і знаходити сили.
Мгм.
Тому найскладніше зараз це мотивація, мабуть. У мене в голові була тільки одна думка, що в мене є руки і ноги, і я не можу сидіти, сидіти на місці, коли таке відбувається. І мені хотілося робити все більше і більше і більше, скільки я можу вижати з цього максимум, з тим, що я маю і де я знаходжусь. Мушу, мушу, не, не можна покладати рук, не можна здаватись. Ми ж, ну, ми не маємо права здатись просто, тому треба працювати далі. Якщо вже взялися цю справу, то треба вижимати максимум.